Запрошуємо до наступного доповідача. Це пан Віталій Лазоркін, полковник у відставці, засновник Збройних сил України. Тема доповіді В'ячеслав Чорновіл та деякі сторінки з історії творення Збройних сил України. Будь ласка.
Дякую. В'ячеслав Чорновіл був ідейним натхненником творення Української демократичної держави. Він добре розумів, що незалежна держава передбачає наявність сучасних збройних сил, здатних захистити Україну від будь-якої збройної агресії. Саме це спонукало його познайомитись зі мною у далекому тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, коли він ішов у велику політику. В'ячеслав Чорновіл акцентував на тому, що в політику потрібно залучати людей, які відповідають трьом головним критеріям – порядність, професійність, патріотизм. І сам він повною мірою відповідав цим критеріям. Він розумів, що порядність і патріотизм стримують людину від хибних вчинків і спонукають її до сумлінної, професійної та відданої праці на благо українського народу. В'ячеслав Чорновіл, як ніхто інший, розумів, що для творення української демократичної держави потрібні внутрішній громадянський мир і національна злагода. Тому він відкинув ідею виведення радянської армії з території України, бо це могло б збурити протистояння в українському суспільстві і дати можливість ворогам України використати армію проти народу та зашкодити мирному процесу творення української держави. Тому В'ячеслав Чорновіл підтримав мою концепцію створення Збройних сил України шляхом перетворення військових формувань радянської армії на Збройні сили України правовим цивілізованим шляхом за сприянням громадських патріотичних організацій, зокрема завдяки Народному руху України, що і було зроблено проти, протягом тисяча дев'ятсот дев'яносто першого — дев'яносто другого років. Наступним результатом Моєї співпраці з В'ячеславом Чорноволом стала підготовка і оприлюднення проєкту воєнної доктрини України, який я представив йому у Львівському військовому шпиталі, де я проходив лікування в серпні дев'яносто другого року. В проєкті воєнної доктрини передбачалося максимальне збереження оборонного потенціалу десятиліттями апробованої системи мобілізації і оборони, яка була створена на основі існуючих на той час військових округів Київського, Прикарпатського та Одеського, зосередження бойового і вогневого потенціалу всіх родів військ, видів Збройних сил України у підпорядкуванні командувача військовим, військами військового округу з метою максимальної концентрації всіх сил і засобів оборони під єдиним командуванням за єдиним планом їх застосування. Також в проєкті воєнної доктрини передбачалось введення персональної відповідальності міністра оборони України за всебічне забезпечення системи оборони і Збройних сил, а також виведення Збройних сил із підпорядкування Міністерства оборони з метою зняття з нього функцію адміністративного керування Збройними силами. А Збройні сили мали стати самостійною державною організацією, підпорядкованою Президенту України, Верховному Головнокомандувачу, з головним завданням здійснення збройного захисту державного суверенітету та територіальної цілісності держави з максимальним використанням всіх наявних людських і технічних сил та засобів. Це дозволило б розірвати корупційний зв'язок між органами забезпечення системи оборони, тобто Міністерства оборони, і безпосереднім споживачем цього забезпечення, тобто Збройними силами України. Щодо запобігання можливої збройної агресії з боку Російської Федерації, передбачалося негайне залучення миротворчих сил Організації Об'єднаних Націй для патрулювання вздовж всього державного кордону до початку бойових дій для зриву збройної агресії. В'ячеслав Максимович, ознайомившись з цим проєктом воєнної доктрини, схвалив його та організував його друкування у вигляді окремих брошур типографії виробничого об'єднання «Система».
Один примірник проєкту я передав міністру Константину Морозову. На жаль, генерал Морозов тоді був під впливом своїх заступників, генералів Живиці та генерала Біжана, які були відряджені ще в жовтні дев'яносто першого року з Москви міністром оборони Шапошніковим, ну, міністр оборони С С С Р, С Р С Р ще, для для надання допомоги генералу Морозову у виконанні ним обов'язків міністра оборони України. Насправді ж в Москві малювали зовсім інші плани стосовно України і її Збройних сил. І ми маємо чітко зрозуміти, що, успадкувавши імперську політику С Р С Р, Російська Федерація з весни дев'яносто другого року спланувала собі повернення України в орбіту своєї політики і розпочала реалізацію свого задуму з протиправного привласнення Чорноморського флоту, Кримської військово-морської бази і всієї морської навігаційної інфраструктури на території України. Протягом всіх наступних років Російська Федерація всіляко посилювала свою присутність у Криму та через своїх агентів впливу реалізувала плани максимального послаблення обороноздатності України. Ці плани передбачали максимальне скорочення як чисельності Збройних сил, так і всього оборонно-технічного потенціалу України. Це скорочення розпочалося з ліквідації в Україні військових округів та утворення оперативних командувань на нових штатних розписах, де суттєво скорочувалась мобілізаційна складова системи оборони. Реалізація цього замислу суттєво підірвала бойовий та мобілізаційний потенціал Збройних сил України. Крім того, Москві, Москві вдалося проштовхнути в Україні подальшу руйнацію системи оборони шляхом об'єднання військово-повітряних сил і військ, військ протиповітряної оборони в один вид Збройних сил, після чого пішла чергова хвиля скорочень бойових частин військ Збройних сил України. За округами були ліквідовані армії і дивізії, а були утворені корпуси бригадного складу. Наслідки від таких Так званих реформ Україна повною мірою відчула на собі весною дві тисячі чотирнадцятого року, коли Російська Федерація підступно здійснила проти неї збройну агресію, а Україні вести повноцінні бойові дії було вже нічим. Тож сьогодні, в умовах гібридної війни, яку веде Російська Федерація проти України, політичні сили, які є послідовниками В'ячеслава Чорновола, мають можливість скористатися ідеями, викладеними в схваленому ним проєкті воєнної доктрини, та записати їх до своєї політичної програми. Реалізація цих ідей стала б найкращим пам'ятником Герою України В'ячеславу Чорноволу і найбільшим його подарунком сучасній державі Україна. Дякую за увагу.
Дякую, пане полковнику. Чи будуть запитання? Так, будь ласка.
Як ви відноситесь до того, що зараз вся Європа організована через е, е, бригадно-батальйонний склад?
Дуже негативно. Дуже негативно я ставлюся, що в Україні отакий склад. Ви ж бачите, як зараз здійснюються бойові дії. Окопна війна йде. В той час, як у нас були дивізії, дивізія, власне, своїми силами, які в неї були, могла спокійно вести оборону протягом тижня, без допомоги. Вона протистояла, ну, уявіть собі, ну, я вам зараз не можу цей, на картах це все. Але я десять років служив в Прикарпатському військовому штабі Прикарпатського військового округу. Проводили там навчання, розроблювали всі плани. І, власне, все у нас було на дев'яносто перший рік. І нам треба було це все перенести е, в Збройні Сили України. На жаль, полковник Лазоркін залишився полковником Лазоркіном.
Тобто ем, схема дивізії повинна бути.
Дя- Дякую.
Безумовно, безумовно, вона має вогневий потенціал, здатний там і вертольоти, і ракети, І все інше, що потрібно для знищення передових цих частин, які наступають.
Угу. Дякую. Будь ласка.
Доброго дня. Пане Віталію, скажіть, будь ласка, яка була позиція В'ячеслава Чорновола перед Будапештським меморандумом, його відношення до наявності, яка його була позиція і, і дії в тій ситуації?
Стосовно Будапештського меморандуму, з ним була єдина.
Небудь шанс все ж таки вступити в НАТО?
Це то, що ви задали питання, тому що повернення ядерної зброї технічно можливе. Безумовно. Але воно викличе негативну реакцію від інших, так би мовити, держав. Моя позиція, коли я очолював Центральний науково-дослідний інститут Міністерства оборони, залишити носії, не руйнувати їх, а оснастити е, неядерними бойовими зарядами, ну, на той час розроблялися сланцеві бойові головки. І тоді ми мали, та й ми і зараз маємо практично можливість е, досягати дев'ятсот кілометрів, які нам дозволяються по міжнародним договорам. І ви розумієте, куди це можна скерувати. Так що
Так, будь ласка.
Я би хотів зробити довідку невеличку. У програмі державотворення України, ну там низка розділів була, в тому числі розділ про армію. І там, зокрема, було записано у минулому випуску читань, та там я якраз і це описую. Ну, враховуючи те, що Росія є такою і такою, вона не, не відмовилася від імперіалістичних позіхань і так далі, вважається доцільним, це дев'яносто другий рік, доцільним зберегти частину ядерної зброї в Україні.
І що б, і що б ми з нею робили?
я, я цю програму щось не пам'ятаю. Значить, на той час концепцію будівництва і розвитку Збройних сил затверджував Костянтин Морозов. І йому писали, значить, люди, з якими я опонував. Тобто я був проти тої концепції, яку вони писали. А вони якраз і писали ту концепцію, яка е, зводила на нівець той потенціал, який у нас тоді був. От і все.
Угу.
Дякую, пане полковнику, за ваш змістовний виступ і відповіді на запитання. Дякую.
Дякую.